шістнадцятого червня відбулось чергове засідання виконкому Радехівської міської ради. Розглянуто з десяток поточних питань. Одним з важливих, яке потребує інформування усіх радехівчан, стало питання про формування Радехівської територіальної громади. Воно розглядалось у зв'язку з тим, що до міськради надійшли офіційні документи від окремих сільрад сусідніх сіл з проханням прийняти їх до Радехівської територіальної громади. Документи публічно озвучила членам виконкому міський голова Радехова Ніна Загиней.
Останнє обговорення взяли участь голови сільської ради села Немилів, голови сільської ради села Синьків, Пиратин. Вони і оглядів вони не бажають, значить, об'єднуватись до нашої територіальної громади. Але є громади сіл, які надіслали нам листи. Зокрема, дозвольте вас з ними познайомити. Голова сільської ради села Тетевчиць, до нього входить і село Сабанівка. Згідно закону України про добровільне об'єднання громад, перспективного плану формування громад в Радехівському районі, загальних зборів громадян села Тетевчиці від третього травня цього року та рішення сорок першої сесії Тетевчицької сільської ради від сімнадцятого травня цього року просять розглянути нашу пропозицію про об'єднання сіл Тетевчиці і Сабанівка до міста Радехова в єдину громаду. Відповідно до закону України про добровільне об'єднання, рішень і рішення сорок четвертої сесії шостого скликання від сьомого четвертого Середпільцівська сільська рада просить вас розглянути на черговій сесії міської ради питання можливого об'єднання Середпільцівської територіальної громади з Радехівською територіальною громадою і в дальнішому прийняти відповідне рішення по цьому питанню. Обуж. Кривецька сільська рада просить розглянути на черговій сесії міської ради питання можливого об'єднання Кривецької територіальної громади з Радехівською територіальною громадою і прийняти відповідне рішення по даному питанню.
Обговоривши заслухане питання, члени виконкому розцінили позитивно пропозиції вищезгаданих сільських рад та вирішили внести їх на затвердження липневої сесії Радехівської міської ради. У зв'язку з тим, що до міськради надійшло звернення трудового колективу М К П «Радехівтеплоенерго», яке він просить заслухати і обговорити на засіданні виконкому, дане питання було включено до порядку денного. Об'ємне за обсягом тексту звернення озвучила міський голова Ніна Загиней.
Тому звертаємось до вас з проханням не допустити передачу в оренду міського комунального підприємства, яке украй важке в Україні та світі становище, відноситься до рентабельного та стабільного підприємства і в межах міста та району відіграє стратегічну роль.
Ну і в переліку додаток є.
Оскільки погляди на проблему, аргументовано викладені у зверненні, не співпадали з поглядами окремих членів виконкому, розгорілась запальна дискусія, в якій взяли участь директор М К П «Радехів Теплоенерго» Василь Грещук, економіст цього підприємства Ярослава Ярич та начальник виробництва Юрій Мельник. Справедливість та інтереси тепловиків відстоював керівник правого сектора Радехівщини Віктор Прокулевич. Активність, як і попередньо, виявив член виконкому Михайло Комарницький.
Прослідковується дія, що ну, якимось чином так підприємство мимоволі доводиться до такого стану, як воно опинилося в цьому зараз на сьогоднішній день стані фінансовому.
Віктор Богданович, уточніть, мимо чиєї волі?
Мимоволі самої колективу, так, так.
Мимо волі колективу. Ти не, ти неправильно зрозумів, воно тебе якось так неправильно проінформувало. Тут інша суть питання. Не то, щоб їх розігнати і щоб вони нічого не робили, але щоб вони робили то дешевше. Розумієш? І щоб у них в тарифі було сімдесят відсотків вартість паливного, палива, а тридцять відсотків супутні витрати, або хоча б шістдесят п'ять на тридцять п'ять. Все. І хто це буде робити? Чи теплосервіс, чи теплокомуненерго, чи якийсь там, невідомо хто візьме участь в тому оренді ролі, то не грає. Грає роль одне, що той, той тариф, який вони зараз пропонують, районний бюджет і міський бюджет не може вже потягнути. Все. З тими доходами, які є. І ніхто тут нікого не...
А який тариф пропонують другі?
Так, а, а тут питання підірвається по-іншому.
Який тариф другий? Ні.
Ага, сили корупціонери в районній раді, в міській раді, в виконкомі, і хочуть тими корупційними руками там все то і розвалити. Ні, ми хочемо, щоб було тепло дешевше. Все. Для того, щоб ми почали розуміти, що таке підприємство ще може бути.
І ми даємо вам тоді шанс.
Добре, добре, ви праві.
Розумієте? Ви пішли іншим шляхом. Ви пішли шляхом е, простим. Треба всім розказати, що нас хочуть подерибанити, бо мусять на нас підняти гроші.
Бо то так є. Бо так воно і є.
Все. Ото от, ну, так воно є.
Так воно є. Так воно є.
Так воно є.
Ну, давайте говоріть тоді, тоді говоріть фактами.
Чому? Чу... Добре. Станом на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року у мене є документи. Значить, ми за газ заборгували мільйон шістсот сорок дві тисячі. Бюджет, місцевий бюджет районний нам винен мільйон шістсот дев'яносто п'ять тисяч. Якби з нами були вчасно розрахувалися за газ, у нас би було, не було заборгованості. Далі. З нами починають заборгованість розраховуватися в квітні, значить, мільйон, мільйон триста сорок шість тисяч знайшлися гроші, і в травні дев'ятсот біля мільйона. Значить, коли постало питання передачі в приватну власність. Коли появився цей воз, знайшлися гроші, щоб розрахуватися з нами.
І то до того йде, і то до корупції сходить.
І то до того ми вважаємо, що то була основна причина.
То до корупції.
Чому з нами не розраховувалися Вчасно, не було би того, що було. Далі починаємо ми працювати. Коли ми, значить, високий тариф добре, ми йшли з розумінням, ми йшли на зустріч всім, погоджувалися з тим, що треба щось міняти, треба робити. Поможіть нам, ми просили допомоги. І ми вірили, що ви нам допомагаєте. Поки ми не переконалися, що ви нас послідовно, монотонно знищуєте спеціально для того, щоб підготовити ґрунт для теплосервісу.
Ми маємо право, згідно закону про теплопостачання, три роки при переході на інші види палива не міняти тариф, лишити тариф такий, як був. І ми тоді будемо мати можливість розвиватися. Ми велику дурницю зробили минулого року, що ми понизили тариф. Ми його не мали робити. І не було б ніяких проблем.
Стоп, коли вони понизили? Коли ви понизили тариф?
Було, було в сторону зменшення коригування, було, було.
У нас був тисяча шістсот, став тисяча двісті, а потім тисяча триста. Ми на
Було, в сторону
Так, так.
шістсот гривень понизили тариф.
зменшення було.
Було таке, так.
Так. І от, а зараз ми його зробимо на газу, а тоді будемо працювати і на газу, і буде можливість на дровах, будемо на дровах, і будемо е, обґрунтований тариф, і будемо нормально працювати.
І будемо допомагати міській раді.
І ви забудете про дотування наше, забудете про це, так як чотирнадцять років ніхто про то не пам'ятав. Всі ті почалися е, передряги два-три роки тому назад, коли почав Багіра то питання підняв, бо треба було його десь пихнути, і почали давити.
Треба було передати.
Ніде не стоїть питання про високі тарифи. По області ви подивіться, які тарифи. Ви подивіться, які заборгованості по області.
По газу.
Теплоенерго, Броди Теплоенерго, в нього п'ятнадцять мільйонів заборгованості.
Золочів, ще окремо скажіть за, за Золочів.
Рад, Червоноград, в нього тридцять п'ять мільйонів заборгованості.
сорок сім.
Так ви вважаєте, що все нормально?
Що в області робиться?
У нас є заборгованість сто, сто сімдесят шість тисяч, це була, зараз вже буде менше.
Нормальне підприємство знищувати.
Зараз ще нам винні. Дебіторська заборгованість наша зараз порядка сімдесят тисяч ми ще винні за спожите тепло. Питали, що ми робимо. Ми вже написали претензії, будемо подавати до, нараховувати пеню, подавати до суду її. Будемо то робити. І ми то робимо. Ми витримали час і будемо то робити.
Але чого не автоматично зразу?
Значить, автоматично не виходить, бо треба витримати, є період розрахунків. І має бути період розрахунків, тоді дається, після цього не сплачують, значить тоді подається цей. Але є постанова Кабінету міністрів, яка оцю всю пеню штрафні санкції, що в нас було, от вона в мене є. Значить, якщо ми погасимо тих сто п'ятдесят тисяч, які ми маємо основного боргу за газ, всю пеню і штрафні санкції вони списуються.
Багато питань виникає по правомірності дій, які він війшов, наприклад, по Стоянову і по Корчину. Ніхто тим не займався. А оскільки ми звернулися там до людей, які хоч трошки в правовому полі працюють, там багато питань, і якщо би до того детально підійти, там би були і відкриті справи і так далі. По врізці в систему теплокомуненерго без дозволу їхнього.
Для аргументації своїх доводів керівництво М К П «Радехів Теплоенерго» представило членам виконкому ряд необхідних документів, однак двосторонні пристрасті не вщухли і після цього. Кожна із сторін залишалась при власних інтересах, справа заходила в тупик. Міський голова Радехова змушена була застерегти керівників М К П «Радехів Теплоенерго» від можливих негативних для них, рівно як і для міськради, наслідків. Безкомпромісну вимогу тепловикам поставив і депутат міської ради Михайло Макар.
В законодавстві написано, що перед тим, як комусь здати в оренду, з кимсь висвататись, то перша черга тих має дати колектив, може взяти. З ким колектив договориться? Може хтось без конкурсу, без нічого.
Без конкурсу.
Колектив це питання обговорив і не прийняв того. Не, кажуть, що не треба.
Бо нам привезли інвестора, ми не хочемо такого.
Тепер ми будемо змушені давати на конкурс. І прочитають хлопці з Франківська, з Кам'янки, з Києва, дві порції, звідки там ще їх є. Ну і вони тим зацікавляться.
Колектив не хоче брати в оренду підприємство самі, так? Відповідальність буде нести е, виконком, міська рада, так?
Виконком.
Так.
Тоді, якщо було рішення виконкому, будь ласка, підпорядковуйся про зміну керівника. Якщо ви не хочете, беріть колектив, працюйте і будете нести свою відповідальність. Моя така думка. А що, одна сторона, якщо так, то добре, то ми, а якщо не добре, то нехай.
Після запальних промов і дискусій члени виконкому, як і представники Радехів Теплоенерго, погодились прийняти пропозицію Віктора Прокулевича і просити липневу сесію міської ради дати згоду на незалежний аудит М К П «Радехів Теплоенерго» та виділити для його проведення необхідні кошти.
Якщо це, ну, власність комунальна, є якісь е, нюанси, щоб перше, щоб от, приймати рішення про те, щоб передати в оренду, проведі, провести з ініціативи міської ради аудит фірми незалежною сертифікованою організацією.
Правильно? Так і хотіли.
Вот, давайте.
Так і хотіли.
Так, а хто каже, що ні?
Так хотіли.
А хто, хто, про- а хто проти?
Приймемо сьогодні рішення таке.
Хто каже, що ні?
А хто проти?
От до того йдемо, правда?
То вже давно, то давно так було.
Ні, ну то ми давно то пропонували.